Доброго дня, дорогі діти! Сьогодні ми з вами проведемо виховну годину «Вчимося вчитись». Наше життя дуже стрімке, цікаве, повне несподіванок, але в ньому існують для потреб людини різні речі. Одні з них – дрібнички, без яких можна жити і не помічати їх відсутності. А є такі, які люди цінують понад усе на світі. Їх навіть називають безцінними, тому що придбати ці речі не можна ні за які гроші. Як ви думаєте, що це може таке бути? Правильно, це може бути безцінним у житті людини є здоров'я і знання. Не можна знання купити і здоров'я ні в жодному магазині, які б гроші за це не пропонували. Знання даються тільки наполегливою працею, і кожен з вас може сам здобувати знання, тільки для цього потрібна праця і наполегливість і старанність. Щоб добре вчитись, потрібно вміти це робити. Перш за все, ви маєте бути працьовитими і не лінуватися. Потрібно вірити в свої сили, докладати зусилля, і ви побачите тоді позитивний результат. Насамперед, потрібно скласти розпорядок дня і дотримуватись його. Це допоможе розпланувати ваш час, і ви будете все встигати зробити. Готуй перед уроком все необхідне для роботи. Уважно слухай пояснення вчителя і її вказівки. Коли щось незрозуміло, запитай у вчителя. Домашні завдання виконуй після відпочинку. Приготуй все необхідне для роботи і забери все зайве. Спочатку виконуй складні завдання, а потім простіші. Роби перерви на відпочинок. В житті зробив свій перший крок. Сьогодні йдеш у школу на урок. А що йдеш ти, то робиш кроки. Отак і вийдеш в світ широкий. І раптом думка поміж думок. А що за слово цей самий крок? На кожному кроці знання, знання, інакше йтимеш ти навмання. Важливе значення для успішного навчання мають увага та пам'ять. Увага на уроці вона найважливіша для навчання, тому вся увага має бути спрямована на діяльність, яка відбувається в класі. Щоб зрозуміти та запам'ятати новий навчальний матеріал, слід уважно слухати пояснення вчителя, брати активну участь у бесіді, вчасно виконувати завдання. Ви чули таке слово, як пам'ять? Що ж таке пам'ять? Пам'ять – це здатність людини зберігати та відновлювати інформацію, набутий досвід. Завдяки пам'яті можна застосовувати свої знання та вміння.
Увагу та пам'ять потрібно постійно розвивати і тренувати. В цьому вам допоможуть різноманітні вправи, ігри, читання книжок, переказування прочитаного, вивчення на пам'ять віршиків. Давайте повчимось, як ви повинні висловлювати свої думки. Використовуй прості речення, уникай зайвої інформації. Не забувай про інтонації. Інформація не має бути сухою. Розширюй словниковий запас, насолоджуйся процесом. А щоб правильно висловлювати свою думку, ви повинні багато читати. Зараз ми з вами познайомимось із правилами виконання домашніх завдань. Виконання домашніх завдань – це щоденна звичка. На робочому столі нічого зайвого. Планування часу на виконання поточних завдань. Розбивати одне складне завдання на декілька маленьких, виконання яких цілком зрозуміле і не викликає труднощів. Чергування розумової і фізичної активності. Хочеш бути успішним – вчись. Зараз познайомимось з вами із секретами успішного навчання на кожен день. Будь привітним, компанійським і щедрим. Щиро допомагай іншим. Урок – це найважливіший момент освітнього процесу. Слухай вчителя. Спробуй ставити перед собою невеличкі цілі і їх досягати. Завжди намагайся все доводити до кінця. Дотримуйся режиму дня. Запам'ятайте, що повторення – мати вчення. Тому не лінуйтесь повторити, прочитати і запам'ятати. А зараз з вами проведемо гру «Знайди відмінності». Роздивіться малюнки, знайдіть відмінності, будьте уважними. У нашому зоопарку теж є відмінності. Будьте уважними, розгляньте і знайдіть їх. Прочитайте скоромовку і вивчіть її на пам'ять. У літак час сісти лису, з міста полетів до лісу, а лисиця й лисенята виглядати будуть тата. У літак час сісти лису, з міста полетів до лісу, а лисиця й лисенята виглядати будуть тата. Запам'ятайте, ваш основний обов'язок – це навчання. Школа дає вам знання. Подумайте і скажіть, що б ви хотіли побажати школі. Закінчте речення. Я вважаю, що вчитись потрібно, тому що. Що ж допомагає людині вчитись? Допомагають книги, батьки, вчителі, наполегливість, зацікавленість, цілеспрямованість, а заважає вчитись лінь.
Нерішучість, неуважність і непосидючість. Будьте уважними, будьте старанними, гоніть лінь, гарно навчайтеся, і ви віднайдете себе у своєму житті.